Слава Україні, шановні глядачі! Сьогодні будемо говорити про підготовку до міжнародного турніру «Ігри нескорених», про розвиток адаптивного спорту в Україні і не лише про це. Із фахівцем, дозвольте представити, це ОлександрМаковей, капітан національної збірної України «Ігри нескорених» та військовослужбовець ЗСУ. Вітаю, слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Дуже дякую, що завітали. Знаю, що попереду у вас дуже багато зборів, тренувань і тому подібне. Від'їжджаєте незабаром взагалі, так, за межі держави. Але дякую, що знайшли час і завітали. Отже, давайте розпочнемо із складу цьогорічної команди національної нашої. Свого часу міністерка у справах ветеранів Юлія Лапутіна зазначила, що більше 200, якщо не помиляюсь, 223 учасники були заяви, так, охочих взяти участь у цих іграх. І, власне, лишень 25, так? Розкажіть деталі.
Ну, ігри нескорених це не про медалі, це про спорт в першу чергу. Але хлопці хочуть, ну, спорт це завжди про медалі, як би там не говорили, але це справді і 223, да, насправді, учасника було, і тільки 24 місця було, але типу 25-ю їде Тайра, так як вона член минулої збірної, вона була в полоні, вона не змогла реалізувати свій вибір, типу вона ж пройшла відбір, і Invictus дав їй окреме місце, і вона їде 25 чоловік, 24 місця, це хлопці боролися за ці місця, щоб поїхати представляти Україну в Дюссельдорф.
Свою мрію, скажімо так. Власне, це дуже добре, що пані Юлію Паєвську також зарахували до команди, тому що я бачила з нею інтерв'ю, вона казала, я прямо мріяла, перебуваючи у полоні, вболівала за наших хлопців, мріяла, що я таки візьму участь у наступних іграх нескорених. Так і сталося.
Насправді там це дуже крута атмосфера, і вже саме перебування просто даже, ну, на відборі, воно вже лікує.
Відновлює цей дух сильний у всіх хлопців і дівчат, які беруть участь.
Да.
Отже, 25 учасників. Розкажіть, пане Олександр, як відбувається підготовка? Як відбувається тренування, що вже було, так, який досвід вже змогли отримати і, власне, що ще попереду?
Ну, дуже багато хлопців молодих, які вперше брали участь і вперше потрапили в команду. Якщо брати мене, я з 2017 року беру участь в іграх нескорених, але саме в 23-му я пройшов відбір. І в мене є трошечки досвіду, я вже як то кажуть, і грав і в баскетбол, і в волейбол. Ну, основні види спорту хлопці вибирали згідно там своїх якихось переконань, своїх там вподобань. І команда насправді дуже крута. І в нас вже було 2 НТЗ. Ми вже двоє зборів провели, і я насправді в них закохався, скажімо так, і з нетерпінням чекаю вже третіх НТЗ. Вони будуть в Хорватії, ми 15 числа вилітаємо. І дуже круті хлопці, якби навіть спілкуєшся з ними, там, як раніше спілкувалися, то так, ну, було такі питання про 14 рік. А зараз ти коли спілкуєшся, він в школі вчився, хтось з них, там, хтось там в 7 класі, хтось, ну, і, ну, так розумієш, що це то покоління, яке, ну, ти починав вирощувати, скажімо так, які вже на твоїх прикладах надихалися і ти був для них прикладом.
Так, ти був для них, власне, героєм. Давайте казати так, як воно є.
Да.
І тепер вони стоять поруч і будуть представляти нашу державу на міжнародному турнірі. Ну, власне, ви правильно сказали, що це більше, ніж спорт. Це така, знаєте, невід'ємна частина реабілітації, яка допомагає надихатися не лише в команді зараз, в якій ви перебуваєте, але усім, хто дивиться з боку, хлопці, які отримали травму, котрі перебувають на лікуванні, котрі мають поранення. Це стимул для них далі боротися, не зупинятися у процесі своєї реабілітації. Своє таке супер закличне слово завершальне ви скажете в кінці нашої програми. А все ж повернемося до тренерів, тренерки навіть, давайте так, основної, почнемо із неї, і ви зазначите, як взагалі відбирався також склад тренерів і дуже цікавить про те, що 9 дисциплін зазначено, 9 видів спорту, в яких ви братимете участь. Знаю, що у нас, на жаль, не було представлено тренера із регбі, так, на кріслах колісних. І знаю, що вихід з цієї ситуації деякий ви знайшли. Тож розкажіть про це.
Так, ну, тренери в нас насправді дуже круті. У нас всі тренери мають величезний досвід, вони виховували чемпіонів або самі були чемпіонами. І вони, ну, в них такий підхід дуже цікавий, скажімо так, як би сказати, так як я мав відношення раніше до спорту, то зараз цей підхід зовсім змінився, і він такий, можна сказати, такий трошечки дитячий, але такий дорослий і наполегливий. Про баскетбол, про регбі на візках у нас не було досвіду, але ми будемо брати все-таки участь в баскетболі на візках. 5 чоловік від України будуть представляти Україну в регбі на візках в збірній команді United 7.
З Америкою. 5 американців і 5 українців будуть плече в плече брати участь в регбі на візках. Ми будемо в Дюссельдорфі вперше пробувати. Ми правила вже знаємо, всі вивчили їх, як то кажуть, як вірш. А тепер треба теорії, щоб ну, практику, щоб це вміти застосувати.
Бачите, тут навіть тут відчувається така міжнародна підтримка, якщо говорити про ось об'єднання, так, завдяки якому відбудеться ваша участь в цьому виду спорту, як регбі на візках. Ну і, власне, про те, що раніше ще також пані Олена Яновська, головна тренерка, розповідала збірної, що у минулих іграх заручилися підтримкою та досвідом тренера із британської, так, збірної, який допоміг освоїти дисципліну таку, як волейбол, так?
Так. У нас от на другому НТЗ також приїхала Ханна Волкер з Америки, яка нам допомагала тренуватися в баскетбол на візках. Вона вже в минулому році допомагала минулій збірній і зараз допомагає цій збірній. І ну, багато і от людей нам допомагають, ну, наших партнерів долучаються допомогти нашій збірній. Там, Америка нам дасть візки для баскетболу на візках, щоб ми звідси не везли, бо в нас насправді ну, хлопці різні, минула збірна була трошечки менша, їм було комфортно в цих візках, а зараз збірна, хлопці більш такі кремезніші і візки трошечки, вони трошки маленькі і трошки незручно на них пересуватися. Але ми виходили з цієї ситуації, робили якісь доробки, щоб нам було зручно маневрувати, кататися, але нам на змаганнях дадуть кращі візки під розмір, щоб було комфортно і зручно грати в баскетбол.
Ну, власне, отут, мабуть, торкнемося теми розвитку адаптивного спорту як такого в Україні. Ви сказали про підтримку міжнародних партнерів. Ну і саме завдяки їм, мабуть, цей розвиток і такими повільними кроками відбувається, тому що та сама головна тренерка збірної говорила, що інвентар, що певні таке обладнання, скажімо, для проведення, ну, навіть не змагань, а тренування завдяки міжнародним партнерам надається. Поки що нам складно самим все це організувати, так?
Так, ну насправді то адаптивне спорядження, воно дуже дороге. Якщо там брати навіть от ручний велосипед хендбайк, то він коштує там порядка 10 тисяч доларів. Це так по-скромному можна сказати. Для Америки там це невеликі кошти, і для них це нормально. А для України це трошечки. Якщо для держави, якщо б цим цікавилась держава, то також це, ну, Не такі кошти критичні, щоб та.
Великі, так, в принципі?
Але хотів би пояснити глядачам спочатку, що таке адаптивні види спорту. Багато хто не знає і їх плутають з паралімпійськими.
Так.
Різниця в тому, що адаптивні види спорту – це цей спорт для любої людини підходить. Тобто це не людина підлаштовується під спорт, а спорт підлаштовується під людину. Тобто хлопці навіть в баскетбол грають одною рукою. Тобто адаптують візки під те, щоб комфортно було грати в баскетбол на візках. Так само там стрільба з луку. Хлопцям роблять спеціальні, тятиву, яку можна стріляти зубами, там, чи спеціальні протези, якими можна тримати лук. Тобто нема такого, що не може. Може займатися будь-який ветеран з будь-яким пораненням. Він може брати участь як в іграх нескорених, так і в Warrior Game, будь-яких адаптивних видах спорту. Саме все буде зроблено для того, щоб йому було комфортно брати участь. І таких у нас така проблема, багато я їжджу по госпіталях, з хлопцями спілкуємося. Ну, мені там хлопці, які мають менші поранення, соромно, типу, бо там є хлопці, які з важчими пораненнями. Важчим соромно, бо вони будуть виглядати на цьому фоні неповноцінно. Насправді всі рівні, є в кожного є своя категорія, і кожен змагається з своїми хлопцями, які мають аналогічні поранення, які, тобто нема такого, що здоровий та загальна категорія хлопців бере участь там з ампутантами чи з пенальниками, чи там. Тобто є в кожного своя категорія, є в кожного свої умови на вправу, і всі в рівних умовах, всі отримують свої задоволення і отримують реабілітацію від спорту.
Ну, власне, я дуже сподіваюся, що держава таки з часом зверне увагу на те, аби ось розвивати цей адаптивний спорт, скажімо, і облаштувати чи не у кожній громаді ось такі навіть спортзали, якщо хочете, щоб ця реабілітація через спорт, а вона є навіть от в турнірах, межах цього турніру є чи не основною, щоб таку можливість мали кожен захисник, кожна захисниця прийти, позайматися і таким чином пройти цю реабілітацію. Це дуже важливо.
Ну, насправді ми з цим вже давно воюємо. Я в 17-му році як спробував, я взагалі до 17-го донька мені, така в мене теж цікава історія, я повернувся в спорт завдяки своїй доньці. У мене донька займається фехтуванням на шпагах, і коли вона досягла певного рівня, їй потрібен був спаринг-партнер, щоб на комусь відпрацьовувати уколи. І ніхто ж не хоче, це дуже больно, насправді, синці залишаються. Ну і я як батько, ну кого будеш? Давай мене. Купив спорядження, і вона відпрацьовувала на мені вправи.
І я зрозумів, що мої оці всі мухи, скажімо так, потихеньку починають тікати від мене. У мене з'явилася стратегія з донькою там про тренування. І я зрозумів, що спорт допомагає, я почав фехтувати. Була створена ліга любителів фехтування. Ми їздили в Дніпро, в Київ, брали участь, такі самі любителі фехтування, фехтували, там спілкувалися. І я зрозумів, що це круто, і в 17-му році я знав про Ігри нескорених. І я, не задумуючись, туди потрапив. І коли я потрапив на відбір, я зрозумів, що це те, що необхідно ветеранам. Я почав займатися, я почав показувати приклад. Я кожен відбір брав якісь нові дисципліни і показував, що, ну, можна за короткий проміжок часу підготуватися, показувати конкурентні результати і розвивати саме. І максимум до цього прикладаю зусиль, щоб розвивати саме адаптивні види спорту. Ми його так назвали неформально спорт захисників України. А зараз вже підписано в президента, вже є спорт ветеранів війни. І у нас вже буде окрема своя категорія, ну, тобто буде державне фінансування, це вже хоч маленький, але крок вже нам назустріч. І саме важливо, що в великих містах, можливо, це і набагато легше реалізувати себе хлопців, але дуже багато, як показала практика, хлопців з таких з провінційних таких сіл, невеличких міст, де спортзал це тільки по телевізору, або там десь на шкільному майданчику, там якісь такі, ну, скажімо, примітивні тренажери. Але то от основна ціль, ну, донести це все і зробити хоч, да, для всіх, щоб хлопці могли тренуватися, щоб хоча б, хай не буде там спортзал 2000 квадратів, але хай це буде спортзал там на 20 квадратів, але там будуть концепт, ну, самі такі необхідні тренажери, які допоможуть ветерану розвиватися, готувати, бути прикладом в першу чергу для молоді.
Доступним для всіх, і щоб це було
От для мене дуже важливо, щоб саме ці спортзали були соціальними, тобто, щоб туди могли приходити молодь, цивільні люди, бо от ми в Кончі-Заспі тренуємося, і наші олімпійці, дивлячись на нас, надихаються і покращують свої результати. Ну, дуже от з тренерами спілкуєшся, кажуть, що хлопці кажуть, до вас, ну, не було ніякого прогресу. Хлопці просто ходили, тренувалися і нічого не було. А коли побачили, як ви працюєте, як ви покращуєте свої результати, і вони теж почали рости. Тобто, теж, ну, це також якби така соціальна місія, і теж допомагати. І от це таке важливо.
надзвичайно важливо. І коли ти, наприклад, слухаєш інтерв'ю чи то кожного учасника цьогорічної національної збірної, то от вони зауважують, зосереджують увагу на тому, що спорт для них – це вже невід'ємна частина життя. Це те, що Якщо не голосно сказано, але то правда, повернуло їх до життя, дало їм мотивацію і допомагає триматися і покращувати, як ви кажете, свої результати.
Да.
Це дуже і дуже. Когось, до речі, так як вас провели свої рідні до цього виду спорту, когось просто друзі, дружина. Ну, власне, це дуже-дуже добре, що більше людей знайомиться із іграми нескорених і що нам організатори цього міжнародного турніру дозволили розширити так кількість учасників.
Да.
Це також надзвичайно важливо.
Так.
Якщо говорити про те, що це далеко не тільки спорт, цей міжнародний турнір, це не тільки такий супервид реабілітації, у вас ще місія є, так, представляти Україну на міжнародному рівні, це дипломатична місія, чому б ні?
Так.
Що ви, ось як капітан національної збірної, будете говорити на медійних платформах? Що основну, яку думку доноситимете до європейців
Ну, в першу чергу, ми всі, ну, нічого нового і ніякого секрету цього немає.
в умовах війни?
Нам потрібні ракети, нам потрібна авіація, ну, щоб закрити небо, щоб, ну, так як я, допустим, військовий, я розумію, що поки небо відкрите, про якийсь масштабний контрнаступ, ну, немає сенсу говорити, тому що через небо то все буде знищено.
Так.
Тобто, поки в нас не буде переваги в небі, тобто в нас є вже перевага там в багатьох напрямках, в багатьох військах, по технічних саме цих, але в нас немає переваги в небі. Це саме основне, щоб закрити небо, щоб ми могли повноцінно працювати, хлопці, ну, тому що небо, воно, ну, ті коридорчики, які є, вони, як і в тилу, приносять багато шкоди нам, тому що дуже важко воюючи там, коли ти чуєш в інтернеті, що прилетіло в твоє місто, а ще тим паче десь близько біля твого будинку, або, не дай Бог, влучання в будинок, ну, це деморалізує, воїн зразу переключається на інше, і, ну, а саме от небо, саме це саме для нас важливе.
Я вам дуже дякую, що ви самі презентували свою таку, знаєте, коротеньку, бо, направду, вона набагато більша історія того, як ви прийшли до ігор нескорених, хто підштовхнув вас до заняття спортом загалом. Але давайте ще розкажіть про вашу участь у скількох видах спорту ви будете представляти Україну на цих іграх.
Ну, в мене 5 дисциплін буде, 3 види спорту, 5 дисциплін. Тобто в мене буде це штовхання ядра, метання диску, сидячий волейбол, баскетбол на візках і в регбі також буду брати участь. Оце нове, а все, що нове для мене, я маю його обов'язково спробувати.
Чудова думка і чудове таке налаштування. Щиро бажаю вам і усій команді, усім учасникам цьогорічної національної збірної України Ігор нескорених перемоги, аби ви перевершили той результат минулорічних, якщо не пам'ятаю, в Гаазі 16 медалей, так, вдалося здобути. І аби отримали то неймовірне натхнення, той неймовірний енергетичний заряд, який так необхідний усім українцям сьогодні. І наостанок ваше звернення до наших глядачів, навіть от в процесі нашої розмови казала, аби ви надихнули наших військовослужбовців, які через поранення так зараз проходять реабілітацію, аби вони не спинялися. Мотивуйте їх, будь ласка.
Знаєте, в нас говорять так, що немає важке, легке поранення. Кожне поранення, воно має свою якусь, внесло зміну в твоє життя. І є тільки в голові проблема насправді, бо саме в голові ти себе ламаєш і починаєш рухатися, починаєш ходити, починаєш займатися спортом і рухатися вперед. То всім, кому цікаво, хто хоче жити повноцінно, повернутися до того життя, яке було до війни, або, можливо, навіть його покращити, то потрібно займатися спортом, брати участь в таких відборах, і це дуже круто, і це допомагає. Говорю з власного прикладу, знаю.
І, власне, про оцей такий братерський дух був один, я думаю, що не один, але я чула інтерв'ю лише одного учасника цього національного відбору, сказав, що я біжу замість тих військових, які не можуть цього зробити, замість тих, котрі в полоні, які ніколи вже не зможуть бігти і тому подібне. Тобто ця братерська така сила, побратимська, як вас прийнято називати, вона навіть тримає, тримає
Так. Так, воно надихає, ти розумієш, що там в кожного є втрати хлопців, під час поранення хтось загинув. І каже, тепер я мушу жити за двоїх, а хто і за троїх. І тепер от таке життя вже, типу, що ми прив'язані до певних подій, і ці події, хочемо ми чи не хочемо, вони йдуть з нами по життю. І для когось це позитивні, а для когось це такі болючі і неприємні моменти. І ми, до речі, 26 числа по Україні такий флешмоб, ну він вже багато років, біжу за загиблого героя, і кожен вибирає собі свого побратима і біжить під його ім'я. То збірна також буде, правда, в Хорватії, ми будемо бігти.
забіг робити.
Так.
Я вам дуже дякую, пане Олександре, що завітали до нас у студію, що поділилися тим, як відбувається зараз підготовка до міжнародного турніру «Ігри нескорених». Нагадую нашим глядачам, що Ігри нескорених відбудуться у Німеччині, а саме у Дюссельдорфі з 9 по 16 вересня. Тож ми маємо тримати кулаки та щиро вболівати за наших хлопців та дівчат, які візьмуть участь, які будуть представляти Україну на Invictus Games. Що ж, Будемо вболівати. Дякую, що дивилися, і дякую, що надихаєтеся такими чудовими гостями, які приходять до нас у студію, діляться своїм досвідом і допомагають тим самим нам триматися і наближати перемогу. Слава Україні!